Дорогі друзі, 23 листопада довільний спомин святого Климента І Римського, захисника від негоди. Про життєвий шлях Климента відомо мало. Він, ймовірно, був римлянином, але єврейського походження. Молодим перебував у рабстві, з неволі його визволив римський управитель Климент, чиє ім'я майбутній папа і взяв на знак вдячності. Він жив в часи апостолів, тож, можливо, мав нагоду перейняти від них вчення Христа. Ориген, святий Епіфаній і святий Єронім пишуть, що саме Климента згадує апостол Павло в посланні до Филип'ян. Хоча сучасні екзегетичні дослідження цього не підтверджують. Обраний на папський престол третім після апостола Петра, Климент І керував Божою церквою близько 88-97 років. Традиція з IX століття розповідає, що імператор Траян заслав Климента в Херсонес, Крим, місце вигнання християн і каторжних праць. Але папа і там підтримував дух вірних, тому його стратили, утопивши. Втім, точних відомостей про смерть святого нема. По собі Климент І залишив послання до Коринтян, написане в відповідь на потребу тієї спільноти. Воно стало першим проявом примату Римської церкви після апостола Петра. В посланні папа навчає в традиції апостола Павла, вказує на церкву як тіло Христа, закликає вірних зберігати фундаментальні в ній чесноти покори та братньої любові. Він говорить про необхідність ієрархії, трактуючи структуру церкви не в політичному, а в сакраментальному сенсі. Стиль послання до коринтян дає підстави вважати, що святий Климент добре знав основи риторики. Після Климента І папою став Еварист. Зображають святого в папських шатах. Атрибути – це якір, риба, пальмова гілка, хрест, книга або ключі. Покровитель каменярів, шахтарів, моряків, дітей слов'янських народів. Захисник від непогоди, бур і небезпек на воді. Головний покровитель Одесько-Сімферопольської дієцезії. Прямуємо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.